Вітаю! У студії працює Аліна Рябко. Традиційно у цій порі розповідаємо про найактуальніші події міста та краю в інформаційному випуску новин «Теми дня». Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 373-я доба російського широкомасштабного вторгнення. Ворог і надалі порушує норми міжнародного гуманітарного права.
Окупанти завдали 31 авіаційний та 3 ракетних удари, зокрема по цивільній інфраструктурі у Донецькій, Запорізькій та Херсонській областях. Є поранені серед мирного населення, пошкоджені житлові багатоповерхівки та приватні будинки. Окрім того, зафіксовано 88 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Російські загарбники продовжують грабувати населення на тимчасово окупованій території Запорізької області. Зокрема, з початку лютого 2023 року російські найманці почали активно забирати автомобілі жителів, які не отримали російські паспорти.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Буковинський підрозділ 57-го окремого мотопіхотного батальйону зараз виконує бойові завдання під Бахмутом. Більшість потреб закривають своїми силами, однак цього разу воїни самі не впораються. Підрозділу потрібна бойова пташка, яка допоможе зберегти життя побратимів. Квадрокоптер DJI Mavic 3 вартістю 300 тисяч гривень. Взяти участь у зборі на дрон можна, задонативши на картку Монобанку, номер якої ви зараз бачите на екранах, або ж за посиланням. Буковина провела в останню дорогу героя, який поклав життя за свободу і незалежність України. Солдатом Буряковським Віктором, воїном військової частини А-4436, попрощалися в селі Задубрівка. Вічна пам'ять та слава відважному герою. Глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Маніпуляції та відверта брехня мера міста на щомісячній прес-конференції. За словами Романа Клічука, жодні ремонтні роботи з плитками не проводились у сніжну погоду. Однак чернівчани були свідками цієї недолугої роботи. Тож, як вдається меру Клічуку спекулювати на тротуарах, дивіться уже за мить.
Вона повинна бути якісною, але її кладуть в сніг та мороз. Як переукладають плитку у центральній частині міста для так званого комфорту чернівчан.
Ні, ми вже <laughs> закінчуємо, прекращаємо.
Прекращаємо вже все. Там дві плиточки ще кладемо та й вже йдемо додому.
У Чернівцях капітальний ремонт тротуарів одразу на кількох вулицях у центрі міста відбувався глибокої осені. І свідками такого марного витрачання бюджетних коштів не раз ставали і самі чернівчани.
Ви знаєте, на сьогоднішній день з такими, скажімо, більш глобальними проблемами я вже якось нормально відношусь. Ну, можна догадатись, можливо, що не дуже добре. Та й людей жалко, які працюють в таких умовах.
Однак не пройшло і року, як ми вже бачимо результати такої роботи. Плитка покоцана та розвалена. Звісно, що провладним бізнесменам годі пояснювати, що вони нахабно поводяться з коштами громади і більше того завдають незручностей перехожим. Адже поки тривають ремонтні роботи на тротуарах, і зауважимо, що по обидва боки вулиці, то пішоходам доводиться виходити на проїжджу частину і наражати себе на небезпеку. Проте на останній прес-конференції міського голови чітко озвучили, працювали в належних умовах. Всі біди через недобросовісних підрядників.
Так, її перекладатимуть, але вже не йде сніг, і її почнуть перекладати тоді, коли температурні умови будуть для цього підходящі. Ніхто в сніг не перекладав і в мороз не перекладав. Звичайно, вони перекладатимуть її доти, аж поки воно не буде у належному нормальному вигляді.
Листопад, на дворі мінус 5, а дорожники таки працювали. То виходить, очільник заплутався у фактах, чи то просто вирішив нахабно обдурити громаду міста. Хай там як, а за словами Клічука, плитку знову перекладатимуть аж доти, доки не зроблять на совість.
Ця плитка була закуплена у Франківську, не пам'ятаю, яким то підрядником, а потім вони шукали, де дешевше, закупили у Чернівецьких, ну не знаю, ну це вже відповідальність того підрядника, який виграв. Але плитка, ну, має точно це бути якісно і стояти не півроку. Перекладатимуть за всі кошти і другий раз, третій, п'ятий, аж поки не перекладуть.
Виникає питання, а мер знає, що відбувається на вулицях його міста, адже переробляння зробленого невчасно і невміло для чернівців – звична справа. 29 березня Франка, Гагаріна ремонти на цих вулицях робитимуть по другому колу. А наші журналісти і надалі продовжуватимуть пильно спостерігати за тим, як влада проводить нескінченні експерименти над чернівчанами. Людмила Труфин, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
Вони – успішне майбутнє України. Для студентів Чернівецького національного університету розпочав роботу бізнес-інкубатор. На відкритті були присутні потенційні інвестори та бізнес-ангели юних підприємців.
Тож, які можливості дає така програма, дивіться у сюжеті.
Їхнє завдання – допомогти молодим підприємцям у реалізації стартапів. У Чернівецькому національному університеті вперше відкрили бізнес-інкубатор для студентів. Така програма була створена для того, аби дати можливість молоді реалізувати свої амбіції та розвинути економіку країни.
У нас значно менша кількість підприємств, ніж в тих країнах, які в нас прийнято називати країни з розвиненою економікою. А середній вік людини, яка створює новий бізнес у світі, як власне показує статистика, 25 років. Тобто це молодь. Тобто це їхнє майбутнє. Вони повинні проявляти тут відповідну ініціативу і в цій сфері самореалізовуватись. А ми з свого боку робимо такі додаткові можливості в плані інфраструктури саме в університеті.
Саме теперішні студенти будуть причетні до відбудови та післявоєнного відновлення України. Кожен із юних підприємців повинен втілити в реальність свою ідею. Посадовці зазначають, що зроблять усе, щоб цей процес був успішним та безперешкодним.
Для нас дуже важливо, щоб студенти, які пройдуть інкубаційну програму, від ідеї прийшли до проекту чи власного бізнесу.
Захід відвідала і Катерина. Вона студентка третього курсу економічного факультету. Каже, що прийшла за новими навичками та хотіла б у майбутньому відкрити власну студію репетиторства.
А я була також організатором цього проекту, допомагала в реалізації та також хочу приймати участь та розвивати якусь свою власну справу. Я хочу розвивати надалі те, що я займаюся викладанням, і хочу якось це вдосконалити та ставати краще в цій справі.
Перед студентами виступили представники різних бізнес-сфер, зокрема Чернівецького IT-кластеру. Наразі структура керує багатьма релокованими підприємствами і готова допомагати ініціативним студентам.
Звичайно, ми будемо допомагати з IT-стартапами. У нас зараз в нашому кластері 16 компаній. До нас із-за релокації приїхали дуже сильні фахівці і з Києва, і з Дніпра, з Харкова. Половина компанії сказали, що ми будемо допомагати бізнес-інкубатору, ми будемо допомагати з консультаціями в сфері IT, будуть консультувати наші бізнес-аналітики, проджект-менеджери і інші фахівці. Я сподіваюся, що ці молоді люди, вони придумають щось, вони розроблять, ми їм в цьому допоможемо, і Україна, і економіка буде тільки від цього вигравати.
Заняття для учасників проводитимуть двічі на тиждень, а зареєструватися на бізнес-інкубатор можна за посиланням на офіційних сторінках навчального закладу. Людмила Труфин, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.
Наприкінці грудня 2022 року буковинець, надаючи послуги з доставки приватних відправлень за кордон, організував доставку музейних експонатів – фрагментів решток прадавніх тварин до Великої Британії. Чоловік підшукав водія, який має дозвіл на виїзд за кордон, надав йому документи та ключі від вантажного мікроавтобуса.
Не знаючи, що в автомобілі знаходяться музейні цінності, чоловік вирішив перетнути кордон з Румунією через пункт пропуску Красноїльськ-Вікову-Дісус. Зеленим коридором, чим засвідчив, що не переміщує товари та предмети, які необхідно декларувати. Однак при огляді машини правоохоронці виявили та вилучили 35 пакетів з фрагментами решток мамонта, бізона, тура, оленя великорогого та інших рідкісних експонатів. Згідно з висновками експертів, вилучена колекція є предметом наукового музейного значення та належить до культурних цінностей. На Буковині встановили причетність 44-річного зловмисника до продажу транспортних засобів, призначених для потреб ЗСУ на загальну суму понад 21 тисяча євро. На початку 2023 року житель Новоселиці ввіз на митну територію України 4 автомобілі в якості гуманітарної допомоги. У подальшому намагався їх продати цивільним особам. Так Буковинка шукала транспортні засоби для потреб військових, а горе-бізнесмен запропонував їй придбати наявні автівки. Саме під час отримання понад 21 тисячі євро за продаж автомобіля правоохоронці затримали зловмисника. За скоєне чоловіку загрожує до 7 років позбавлення волі з конфіскацією майна. ДТП з потерпілими на Буковині. 2 березня поблизу села Каплівка водій автівки Ауді 80 не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. У результаті аварії травми отримали двоє пасажирів – 61-річна жителька села Крутеньки та 81-річний житель села Данківці. Потерпілих доправили до лікарні. Наразі триває досудове розслідування. Наступного дня, 3 березня, у Чернівцях водій Ауді зіткнувся з «Лексусом». Через удар останній врізався в електроопору. Винуватець ДТП втік з місця події. Наразі його розшукують. На місці події працювала ремонтна бригада. Висвітлювали порушення прав людини в окупованому півострові та документували життя сімей політичних в'язнів. У Чернівцях відкрили фотовиставку трьох репортерів «Історії з окупованого Криму», які за свою журналістську діяльність отримали заборону на в'їзд до півострова. Захід відвідала і наша знімальна група. У Чернівцях відкрили виставку «Історії з окупованого Криму». Там представили роботи українських репортерів, які після незаконної анексії працювали на півострові. Висвітлювали тему порушення прав людини та документували життя сімей політв'язнів.
Вже рік триває широкомасштабна російська збройна агресія, і російська армія чинить дуже багато звірств, воєнних злочинів на новоокупованих територіях. Але в цей же час дуже сильно погіршилась ситуація і в окупованому Криму, про який майже не говорять. А там зросла кількість політичних в'язнів, і люди відчувають, що про них забули, що про них не пам'ятають. І саме тому ми вирішили показати таку візуальну історію Про те, чим живе окупований Крим, саме на матеріалі українських журналістів.
На виставці представлені 22 фотографії українських репортерів – Альони Савчук, Аліни Смутко та Тараса Ібрагімова. Світлини були зроблені з 2014 по 2019 рік, поки автори мали змогу їздити в тимчасово окуповану територію, адже згодом російська окупаційна влада ввела для них заборону відвідувати півострів на термін від 10 до 35 років. Так, Альона Савчук – одна з авторок фотовиставки, яка висвітлювала судові процеси над українськими політв'язнями в окупованому Криму до 2018 року, адже тоді в листопаді отримала заборону від ФСБ на в'їзд на півострів.
Перша моя поїздка це була в Ростов-на-Дону, там відбувалося перше засідання, тобто не так, це був перша севастопольська справа Хізб ут-Тахрір, де їм виносили вирок. Я подивилася на це, як це відбувається, познайомилася із людьми, із адвокатами, із активістами і вирішила, що я хочу писати про це безпосередньо з Криму. Тому куди ще їхати, як не в Крим. І так і відбулося, допоки нас не попросили звідти.
Серед робіт Альони – світлини з судових процесів, фото арештованих активістів та їхніх родичів. Одна з них – ілюстративна історія про те, як працює громадянська журналістика в Криму, каже авторка. Додає, коли з півострова витіснили усіх професійних журналістів, утворилося об'єднання «Кримська солідарність» з активістів, родичів політв'язнів, адвокатів та небайдужих, що займалися громадянською журналістикою. Щомісяця вони збиралися на засідання, які були пов'язані з політичними репресіями.
І ось цю фотографію я зробила одне з таких засідань у Судаку. Справа в тому, що була завжди небезпека, що туди прийдуть силовики і буде якісь отакі от танці в масках і з автоматами. Тому воно ніколи не повідомлялося це місце. І тільки як почалося засідання, приїхало буквально там, напевно, 6 автобусів із ОМОНом, із Нацгвардією, із слідчі. І вони всі ввалилися в приміщення, де відбувалося це засідання. А щоб ви розуміли, це 80% це жінки і діти, тому що це родини політв'язнів. І почали проводити залякування і проводити перепис населення, щоб потім повиписувати адмінштрафи.
Авторка переконана, що світлина відображає реальну картину, в яких умовах живуть люди в Криму.
Це є досить смілива робота і, на жаль, є інші журналісти, які отримали ув'язнення за роботу в Криму. Наприклад, це Владислав Єсипенко, фрілансер проекту «Крим Реалії», Радіо Свобода. І в цілому, станом на даний момент, за ґратами в політично мотивованих справах перебувають 15 журналістів, а всього 150 громадян України, кримчан, є політв'язнями. Тобто кожен десятий політв'язень зараз це журналіст.
Фотовиставка триватиме 10 днів з 3 по 13 березня. Її можна відвідати у торговому центрі «Депот» на вулиці Головна, 265А. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.
Наш джавелін і байрактар. У Чернівцях відбулася поетична імпреза, під час якої презентували дві всеукраїнські антології воєнної лірики «Весна озброєна» та онлайн-антологія «На початку було слово. Україна. Поезія війни». На заході були і наші журналісти. Детальніше у сюжеті.
Ти щодня у горнилі бою, джавелін на твоїм плечі. Твої хлопці усі герої, вороги твої під мечі. Канонада за райські співи і набоїв щоденний чин, поки тричі запіє півень, ляж під зорями, відпочинь.
У Чернівцях відбулася поетична імпреза «Наш джавелін і байрактар». Адже слово для письменника – це та зброя, яка тримає культурний та інформаційний фронт. Під час заходу гостям презентували дві всеукраїнські антології воєнної лірики. Перша вийшла друком «Весна озброєна», у якій автори поділилися з читачами своїми рефлексіями насупротив української нації у війні з Росією.
Тут під однією обкладинкою як відомі автори, так і молоді автори. Всі ті, кого зачепила ця тема, вона зачепила майже всіх, і вони долучилися до цієї антології.
Також презентували і онлайн-антологію «На початку було слово. Україна. Поезія війни». Наразі вона складається зі 100 поезій, які уособлюють 100 днів війни.
Її зібрав поет, журналіст, громадський діяч, офіцер ЗСУ Володимир Тимчук. Він був ініціатором цієї антології. І також він співпрацює з навчальними закладами, університетами, в тому числі і з нашим університетом. Мова йде про переклад цих поезій на європейські мови для того, аби Європа, світ міг більше дізнатися, як Україна переживає цю війну.
Дуже символічно, що поетична імпреза відбулася саме 3 березня, адже це Міжнародний день письменника, а співорганізатором заходу виступила наукова бібліотека Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
З моменту повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну ми ведемо з ними боротьбу не тільки силою зброї на фронтах, але ми з ними ведемо боротьбу словом. Ми ведемо боротьбу за право бути українцями, розмовляти українською мовою, читати українські книги, шанувати українську культуру, її розвивати. Росія хоче заперечити це, і тому вона вторглася, щоб знищити наш дух, нашу державу, нашу історію, нашу культуру.
Долучилися до заходу і студенти Чернівецького національного університету, які зачитували поезії, що вразили їх найбільше.
Поезія «Мамо, я убитий в Ірпені», Чому обрав? Мені здається, що із початку повномасштабного вторгнення саме битва за Київ, за Гостомельський аеропорт є для мене найбільш легендарною, оскільки наші воїни тоді, не маючи на озброєнні ще тієї натівської зброї, яку ми маємо зараз, чисто на мотивації, я б так сказав, на якихось національних твердженнях вони обороняли Київ, і вони таки його зберегли.
Окрім того, на заході дистанційно були присутні автори антології воєнної лірики з Києва, Кропивницького, Одеси, Харкова, Дніпра, Львова та інших міст. Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня, ТВА.
Колорит, самобутність та автентичність. У Чернівцях відкрилась виставка «Памфірова Маланка. Танець смерті і життя», де організатори презентували костюми, маски та фотобекстейджі з фільму «Памфір» Дмитра Сухолиткого-Собчука, який зірвав хвилю овацій на Каннському кінофестивалі. Всі деталі уже за мить.
У Чернівцях у культурно-мистецькому центрі імені Івана Миколайчука відкрили виставку «Памфірова Маланка. Танець смерті та життя». Це міні-формат великої експозиції у Києві. Тут представлені костюми, маски та фотобекстейджі з фільму «Памфір» Дмитра Сухолиткого-Собчука.
Тут представлено в цьому холі 10 костюмів з Маланки. Ось це і ведмеді, можете побачити, і дід-баба, традиційні костюми, і цигани. Це костюми, які створювалися спеціально для фільму «Памфір», для ключової фінальної сцени Маланки, яка є у фільмі, ось яку ви зможете переглянути вже в кіно. Крім костюмів, також представлено 10 чи 12 масок з фільму. Ось, а також от на склі ви можете побачити ескізи цих масок, які розробляла концепт-художниця Ольга Юрасова. Ось, а власне вже на стіні вони експоновані як готові експонати.
Відвідувачі виставки були приємно вражені колоритом експонатів та їх самобутністю.
Дуже автентично, і костюми вони такі вражають своїми деталями, своїми такими моментами. Особливо мені ведмеді подобаються, вони взагалі <laughs> дуже круті. Мені подобається. І маски. Ну, деякі, правда, трішки лякають.
Костюми цікаві. Приємно бачити, що режисер вирішив поділитися з нами і розкадровкою свого фільму. Також на цих постерах, чи як правильно сказати, побачила і вже відомих мені людей. Я маю на увазі Анатолія Сачівка, режисера також, хореографа-постановника. Цікаво було його також побачити.
Також відвідувачі мали змогу подивитися трейлер фільму «Памфір» та кадри, які не увійшли до фінального монтажу. Окрім того, всі присутні могли поспілкуватися з акторами стрічки Соломією Кириловою, яка зіграла роль Олени, дружини Памфіра, та Мирославом Маковійчуком, батьком головного героя у фільмі.
Наскільки був насиченим і процес підготовки, і самі зйомки, і унікальність підходу до роботи, і унікальна можливість, можна сказати, Вишуканої підготовки і детальної, скрупульозної роботи, можливість такої роботи над роллю теж не може не запам'ятатися. І щастя дебютувати в повному метрі саме в такій картині.
Дуже гарні краєвиди, верховинські наші, буковинські, це потрясаючі речі. Потім дуже багато дізналося оцей побут гуцульський. Дуже багато, там дуже гарно, специфічно, якось так дуже, дуже приємно, так щемно навіть було. Ну і самі зйомки, самі кадри, постановки.
Допрем'єрний показ фільму «Памфір» відбудеться 21 березня, а у кінотеатрах його можна буде переглянути з 23 березня. Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
Овації, квіти та легендарне виконання стожарів на сцені муздрамтеатру імені Ольги Кобилянської. Так народний артист України Павло Дворський разом з повною залою прихильників відсвяткував своє 70-річчя.
Гей, ви, стожари, мені насняться ваші чари, та хочу встріти кохання наяву.
У Чернівцях відбувся концерт на честь ювілея народного артиста України Павла Дворського. Свято було приурочено до 70-річчя співака та композитора. На творчому вечорі повний зал прихильників почув барвисту музичну програму українських пісень.
Пісні про Україну, про нашу українську армію, ті пісні, які зачіпають струну людей. Зараз, особливо в цей час, коли Україна бореться за суверенітет, за свої кордони, за незалежність, за правду, нам треба підняти дух солдатів, підняти дух наших оборонців, підняти дух волонтерів, всіх тих, хто працює на перемогу.
Участь у концерті взяли й сини народного артиста В'ячеслав та Павло.
Ми очікуємо відчути цю родинну теплоту і атмосферу. Зрештою, ми завжди йдемо з певною енергетикою до людей. Тому сьогодні у нас повний зал, люди будуть щасливі, і ми будемо щасливі, що ми несемо українську пісню до людей.
Зокрема, концерт мав благодійну мету для підтримки наших воїнів.
Ми збираємо кошти для нашого друга, нашого побратима, який зараз воює на передовій. Це є Юрій Тичинський. Він мій колега, раніше працював зі мною в філармонії. Зараз він воює, захищає нашу державу, тому ми вирішили так підтримати його і зібрати кошти йому на Тому що то, що йому буде потрібно.
На Буковині творчість співака знають і люблять. Відтак в залі було ніде голці впасти.
Дуже любимо його за його таку українську позицію, за його патріотичність. Завжди, завжди чекали на його нові пісні, завжди відвідуємо його концерти. Тим більше, що сьогодні побачили по афішах, що це він з синами. Дуже любимо його смерекову хату, звичайно. Це така ностальгія, можна сказати, от, за домівкою. Всі його пісні любимо, «Стожари» дуже любимо.
Організатор каже, надалі у планах ще тур концертів Україною.
Сьогодні така гарна відправна точка цього ювілейного концерту, і, відповідно, далі буде гарний тур. Це, зокрема, міста Західної України, там, де Павла Ананьєвича знають, розуміють, люблять. Ну, люблять то в усій Україні, але на сьогоднішній день об'єктивні обставини дозволяють найкраще працювати в Західній Україні.
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА. Це були всі новини на цю мить, тож я з вами прощаюся і дякую, що ви з нами. Затишного вечора та позитивних думок. На все добре.